Активне життя без зупинку. Четверта ДЮСШ – одна з 11 спортивних шкіл міста, які продовжують працювати та виховувати нове покоління криворізьких чемпіонів. Для того, щоб тренування проходили не лише із користю, а й у комфортних умовах, тут оновлюють другу з двох ігрових зал. Акцент на заміні системи вентиляції та внутрішньому оздобленню приміщення. У ДЮСШ №4 наразі працюють 4 відділення – теніс, тайський бокс, гандбол та футбол. Ними у складі 27 груп займаються 320 вихованців, а тренують їх 10 досвідчених тренерів. Спортсмени вдало виступають на змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Одна з нещодавних перемог належить Карині Голдиш, яка стала володаркою Кубку світу серед молоді Ю-23, що проходив у Туреччині.
Ми намагаємося робити все найкраще для того, щоб наші діти навіть в такий нелегкий час здобували призові місця, і приділяємо цьому багато уваги. Під час літнього періоду відкриті майданчики дозвілля ми працюємо на базах загальноосвітніх шкіл, на базі ДЮСШ номер 6 на тенісних кортах працюють наші тренери, тому запрошуємо всіх бажаючих, заохочуємо до занять спортом.
Крім того, спорт – це один з важливих та затребуваних напрямків ветеранської політики міста. Тож і цей ремонт ігрової зали проводять в рамках програми розвитку ветеранського спорту, яким можуть займатися як учасники бойових дій, так і їхні родини. Наразі від них надійшло понад 2000 заявок на відвідування занять.
Не дивлячись на війну, ми все робимо для того, щоб у нас працювали спортивні школи. Це не тільки для дітей, котрі займаються спортом, хоч це для нас дуже важливо, бо діти – це наше майбутнє, але й для того, щоб ветерани могли займатися спортом у наших басейнах, спортивних залах.
Поточний ремонт зали розпочався у травні цього року. За планом він має завершитися до кінця червня. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.